Якщо ж ви духом вмієте підніматися до Господа і єднатися з Його святою силою, тобто з Духом Святим, тобто з Його високими енергіями, вібраціями, тому що сила, дух кожен має, кожен дух має свою силу, тобто енергію, має свої вібрації, має свою суть. Дух Святий – це дух добра, любові. І коли Дух Святий, отримавши, скажімо, єднання з вашим, він йде до, через ваш дух, наповняє вашу душу. І він очищає її, вашу душу, від цих всіх непотрібних енергій, отак, бачите, вичищає її від цих вібрацій, від цього зла. І ваша душа, коли ви будете робити цю молитву, буде наповнятися спокоєм, рівною енергією, спокоєм, любов'ю пізніше. Тобто ви будете усвідомлювати, слава тобі, Боже, добре, що я живу в цьому, добре, що воно так. І від цього душа ваша, тобто Дух Святий через ваш дух, якби рукою ви доторкнулись до електрики. І електрика раз пішла по вашому тілу і дала вібрацію. Але то зовсім інша енергія, як ця, це духовна енергія. І Дух Святий дає відчуття любові, яке розходиться на вашу душу. Душа наповнюється любов'ю, спокоєм, радістю. І ця любов і радість постійно від тієї молитви, що я вам зараз кажу, буде наповнювати ваше тіло. І від того, що ваше тіло буде наповнюватися цією радістю, воно починає видужувати. Скажімо, якщо ви маєте радість в своєму тілі, любов, то якщо взяти вашу кров на аналізи півгодини назад, а потім ви мали радість півгодини і взяти знову вашу кров на аналізи, то лікарі замітять, що у вас якісно міняється кров. У вас починає дуже багато появлятися червоних тілець, кров починає видужувати, починає появлятися тисячами.
Сотнями тисяч червоних тілець, від чого виздоровлює організм. Що нам зробити для того, щоб духом підніматися до Духа Святого, до Його високих енергій, і щоб нам духом не падати? Молитися. А як молитися? Молитися так, як вас навчає церква. Але сама проста молитва, коротка, в якій ви можете зосередити свої почуття, свої думки. Бо до Господа треба любити всім своїм серцем, всім своїм єством, всім почуттям звертатися до Бога, а не просто устами. Бо не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство моє», каже Ісус Христос. А той, хто поклоняється мені духом істини. Молитва повинна бути коротка, але щоб ви її могли постійно вживати на протязі навіть цілого дня. Бо молитовну не завжди ви можете мати з собою. Молитовну ви можете ранком почитати, ввечері почитати, ну десь, коли час є. А цю молитву ви можете вживати, чи ви їдете в машині, чи ви йдете, чи ви маєте якусь ситуацію, коли вас сильно б'є. Ця молитва є прославлення Бога. Слова є такі: слава тобі, Боже. Все. Слава тобі, Боже. Славити Бога. Це є велике діло. Ми завжди в Бога щось просимо, щось від Бога хочемо. Не хочемо тяжко жити, не хочемо страдати за свої гріхи. І Бог нам допомагає, дає. Но ми рідко коли славимо Бога. Слава тобі, Боже. І ця молитва повинна звучати не раз. Щоб відчути своє усвідомлення цієї молитви, вона повинна звучати «Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже» багато разів, сто разів, двісті разів, триста разів. Для того, коли ви славите Бога, скажімо, в вашому житті стався випадок неприємний, а їх стається майже кожен день. Удар якийсь, авто розбило своє. І моментально душою, тобто розум є частина душі, ви усвідомлюєте, Боже, сталася трагедія, я розбила своє авто. І ви опускаєтеся дуже донизу тоді, до дух йде донизу ваш, розумієте, йде в ці вібрації, ви стаєте зла, розгублена, нещасна. Погано мені, я розбила своє авто, на яке працювала довго. Жити один одному не давали. Ну так чи ні? І пропаще ваше діло буде. Ви захворієте дуже сильно. Ви жити не захочете. Тобто дійсно впадете духом. Ви повинні в цей момент «Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі».
Чорний ангел через ваш розум буде казати, що я славлю Бога, що таке я дурне видумую, у мене така біда сталася. Нащо мені Бога славити? Але ви кажете, слава тобі Боже, слава тобі Боже. Ви не приймаєте його думки. Продовжуйте славити Бога. Тоді чорний ангел, який є, як я вам розповідав, з лівої сторони, він вам каже, що ти славиш Бога? Ви його не мусите слухати. Ви славите Бога. Слава тобі Боже, слава тобі Боже, слава тобі. Вам дійсності не хочеться славити Бога в цій ситуації. Ви тільки устами славите поки. Але ваш дух починає з цієї ситуації поступово підніматися до Духа Святого, і це є незамітно для вас. І це в короткий час може стати за якихось п'ять-десять хвилин, а може стати за півгодини, а може стати за декілька суток тільки. Розумієте? Коли він дійсно, з'єднавшись з Духом Святим, і Дух Святий через ваше славлення Бога, якби отримує дозвіл війти в вас, бо ми маємо вільний вибір, славити Бога чи проклинати, робити добро чи робити зло. Тут ми отримали удар, і ми славимо за це Бога. І Дух Святий сходить на вас, бо ви відкриті до Нього. І вашим, наповнює вашу душу свідомістю, чому ви славите Бога. Слава тобі, Боже, ви почнете говорити, дякую тобі, Боже, що тільки машину розбила, а не розбилась сама і дітей не розбила в цій машині. Бо за мої гріхи я мала би розбитися, може, й сама, чи за гріхи моїх дідів, прадідів, ще й діти мали б покалічитись. У вас усвідомлення йде. Слава тобі, Боже, що я жива, здорова, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. І тоді вас наповнює вашу душу радість. Радість. Бо на вас Дух Святий сходить. Радість наповнює вашу душу. Тому що любов вливається в вас, Божа.